У вас нещодавно була річниця з чоловіком, 13 років у шлюбі. Як ви відсвяткували? Які основні трансформації за 13 років відбулися у ваших стосунках?
Можу сказати, що я приємно здивована, що мій чоловік навіть через 13 років після нашого спільного життя спроможний мене дивувати. Я була дуже здивована його подарунком. Він мав бути взагалі в іншому місці по роботі. В результаті він мене зустрів на вокзалі, бо я приїхала з зйомок з Чернівців. До речі, якось так символічно. У мене були зйомки в Чернівцях. Він мене зустрів. Ну а далі не буду розповідати ці подробиці, але було неймовірно приємно, тому що я думаю, боже, ми 13 років разом. У нас мереживне весілля. Я вдячна йому за кожну ниточку нашої історії. І те, що ми спроможні дивувати одне одного. Бачите, як примазалась ми. <laughs> Бо я ж здивувалась, я реально не очікувала. І він сказав, що